Все, так, доброго дня всім. Е, Засідання постійної комісії сільської ради з питань планування бюджету та фінансів від другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Присутні у нас е, на комісії раз, два, три, чотири ком- члени комісії, значить, комісія має право працювати і приймати рішення.
Двоє.
Запрошені сільський голова Віктор Степанович, секретар Тетяна Олексіївна і головний бухгалтер Микола Ярославівна. Е, Значить, у нас одне тільки питання про внесення змін до бюджету Вишнівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідати нас буде головний, да, Ярослав? Ні, Вікторовна, Люба Вікторовна, будь ласка.
Так, ні, я. Е, Виникла така необхідність. Спрямовані були кошти з державного бюджету і наше співфінансування на м, придбання захист на по предмети захист України. І в зв'язку з закупівлею малоцінних матеріалів, які будуть фін- е, проходити фінансування за рахунок коштів загального фонду, нам по- потрібно провести зміни, е, перекинути кошти із спеціального до загального фонду. І крім того, виникла необхідність по сільській раді е, в зв'язку з, е, з м, сплатою м, пода- е, військо- судового збору. Е, Це внутрішнє е, переміщення буде із е, одного мат- придбання предметів і матеріалів на сплату цих податків. І е, аналогічно е, із закупівлі по навчальних закладах ще вони будуть е, здійснювати закупівлю е, оплату послуг за відеоспостереження. Вони спочатку мали купувати окремо предмети, матеріали, але тепер будуть іти послугами. Оце така була необхідність і у проведенні комісії. Прошу вас підтримати.
Зрозуміло. Так, е, члени комісії підтримуємо дане так, одноголосно. Все, значить, ні, члени комісії проголосували все, вирішили підтримати внесення змін до бюджету Вишнівської сільської ради. У нас було одне питання, тому комісія вважається закритою. Всім дякую.
Дякую.